Розпалюється вогонь, ставиться в банку парафін, свічки, кидаються і ставимо, воно розплавлюється, ми заливаємо свічки і відправляємо.
Дуже добре, що син допомагає в цьому. Ну, от він навіть один з перших іде сюди. Не спів я додому приїхати, вже питає, чи будемо йти робити свічки. Подивилися відео в Фейсбуці, як жінки виробляють. Ну, вирішили попробувати з сусідом, це з Богдановим татом, вирішили попробувати зробити. Перші були в хаті, робили на водяній бані, як там показували відео. Ну, це дуже довго. Потім потрошку-потрошку вже перейшли сюди, зробили підвал, поставили буржуйку і почали виготовляти там 100-150 за вечір.
Для того, щоб нашим воїнам було тепло на фронті, да й вони могли грітися, а не бути постійно в холоді.
За 2 дні назбирали більше 500 банок, принесли. І потім теж дали оголошення, і люди почали скидувати. За 2 дні скинули там більше, ніж на 100 кг парафіну. Розпалювачі ми недавно почали робити, бо військові попросили. Подивились також в інтернеті, наприклад, як їх роблять, і почали робити. Зараз кожною відправкою, наприклад, якщо свічки передаємо, то розпалювачів так само їм передаємо там штук 200-300 буває. Або передаємо на фонди, на благодійні, на волонтерські центри, або хлопцям поштою відправляємо на передову.